У моєї дитини там червоний кінчик. Здається, що там виділяється жовтий, а інколи білий гній. Що це? Куди йти? Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед, травматолог, дитячий та дитячий хірург, допоможу вам з цим розібратися. Дані скарги є ознаками баланопоститу. Це запалення шкірочки крайньої плоті. Найчастішою причиною даного стану є супутні захворювання до та під час даного стану, а також алергічні реакції на трусики, порошок та інші засоби. А що то виділяється? Біле виділення – це смегма, секрет шкіри крайньої плоті, який збирається між листками крайньої плоті та голівкою статевого члена. При запаленні вона стає рідкою та може виділятися через отвір шкірочки крайньої плоті. Зверніться до дитячого хірурга для назначення консервативного лікування та динамічного спостереження за здоров'ям вашої дитини. Ваша невістка колись вам подякує. Не займайтесь самолікуванням, бережіть себе та свою малечу.